Вбивці, гвалтівники, кримінальні авторитети, крадії. Сотні ув'язнених якогось дня опинилися на волі. І дотепер раніше терміну виходять із тюремних камер. І все це цілком законно. Відтоді, як в Раді проголосували за закон Савченко. Згідно з ним, один день за ґратами у СІЗО зараховується як 2 дні колонії. А відтак і загальний термін відбування покарання став менший для багатьох в'язнів. В МВС вже не вперше кажуть, через дію цього закону криміногенна ситуація в країні погіршилася в рази.
Криминогенная ситуация с преступлениями тяжкими, особо тяжкими имела всплеск, в том числе благодаря тому, что эти люди, по сути, осуществляли рецидив, то есть это как раз те самые рецидивисты, значительная часть из которых провела на свободе не больше 2 недель. Это тоже правда.
Міністр МВС та очільник Мін'юсту це питання вирішили не відкладати у довгий ящик. Ще в травні запевнили, тримають ситуацію на контролі. Арсен Аваков повідомив, спільно з Міністерством юстиції вже розробили поправку до закону Савченко. Хочуть відкоригувати його у частині, що стосується рецидивістів та засуджених за тяжкі злочини.
Мы внесли соответствующие предложения в парламент для того, чтобы откорректировать этот законопроект.
Однак і досі жодних змін. А поки від поліції одна за одною надходить інформація. Колишні засуджені знову беруться за старе – злочини. Як приклад, бандитське угрупування, що працювало на автошляхах, зокрема на автодорозі Київ-Чоп, одній з головних артерій українських доріг, яка веде до Київської, Житомирської, Рівненської, Львівської та Закарпатської областей. 5 місяців поспіль цим шляхом в страху їздили люди. Всього за одну ніч тут могло бути по декілька розбійних нападів на людей, які зупинялися, аби відпочити. І от поліція спільно з департаментом карного розшуку затримала злочинну групу. Нині 5 чоловіків в руках правоохоронців. Трьом вдалося втекти. Полісмени кажуть, до того ж така банда не одна. І всі злочинці у своїй справі, так би мовити, профі. Та от, що головне, близько половини цих злочинців вийшли з місць позбавлення волі за законом Савченко.
Це специфічні банди, вона не перша, яка затримана на території України, яка має вихідців або звільнених по закону Савченко, або біженців, як вони це називають, мігрантів з території, якраз не підконтрольні зараз нашій державі. Всі мають тісні криміногенні стосунки з ворами, злодіями в закони, які повністю їм дають вказівки і розподіляють території.
Ми їх розшукуємо, кидаємо за грати, а їх знову відпускають не просто хуліганів, а рецидивістів, наголошують у поліції. І вже наступного дня з вуст начальника кримінальної поліції звучить ще один невтішний приклад. Вбивцею, який застрелив у лікарні Києва посеред білого дня людину, виявився колишній засуджений. І знову ж таки чоловік вийшов з в'язниці за законом Савченко.
Що хотілося б підчеркнути про те, що Ця людина, вона звільнилася недавно по закону Савченко, чому я і прийшов на цей брифінг. Я хочу звернути увагу всіх про те, що закон Савченко треба все-таки виносити в Раду на перегляд. Тому що по закону Савченко вже на даний час звільнено більше 9 тисяч зловмисників. По особо тяжким і тяжким злочинам вже нами затримано більше 700 чоловік. Заарештовано більше 300 чоловік.
Кажуть, якщо засуджені й надалі раніше виходитимуть із місць позбавлення волі за законом Савченко, то вже за 2 роки їх буде близько 50 тисяч. Експерти додають, 50 тисяч зловмисників, які вчиняли тяжкі злочини.
Під вартою перебували не лише крадії чи дрібні хулігани. Під вартою тривалий час перебували насильники, педофіли, вбивці, серійні вбивці. І, власне, в законі повинна була бути обмовка щодо неможливості звільнення раніше визначеного судом терміну цих людей.
Втім, правозахисники, попри невтішну статистику, переконують, що проблема зовсім не в законі Савченко, основна мета якого, нагадують, компенсувати людині жахливі умови тримання у СІЗО. Зовсім інші чинники впливають на криміногенну ситуацію, передовсім професійна робота правоохоронних органів та пенітенціарних закладів.
Це, будемо говорити так, проблема правоохоронної системи, яка повинна забезпечити унеможливлення рецидиву, повторення злочинів тими, хто виходить на свободу. Це є питання до служби, яка забезпечує контроль за тими, хто відбув покарання, вийшов на свободу і повинен ресоціалізуватися і жити в суспільстві відповідно до встановлених суспільних норм.
Соціальна та економічна забезпеченість – ось що унеможливить повторення злочинів серед людей, які вийшли з місць несвободи, переконують правозахисники. Про те, що рівень рецидиву і справді високий, не заперечують, але переконані, стають на слизьку стежку не тільки ті колишні в'язні, які вийшли за законом Савченко, а й ті, які повністю відбули покарання. Хоч юристи і погоджуються, що якби виправні установи виконували свою головну функцію, то подібних випадків би не ставалось, але додають, такий закон, як закон Савченко, взагалі не мав би існувати в українському законодавстві.
Справа в тому, що за даним законом не обмежувались люди за видом вчиненого злочину, за тяжкістю вчиненого злочину, і, по суті, звільненню підлягали всі, хто перебував певний час під вартою на досудовому слідстві в СІЗО, і цей термін подвоювався. Що він порушує закони справедливості, які вже встановлені в нашому законодавстві. А саме він полегшує по суті, умови тримання людей, які вже винуваті, визнані судом, і визнає нестерпними умови тримання людей в СІЗО, які є невинуватими і, можливо, ще будуть звільнені.